Сьогодні ми познайомимося з вами з класом двостулкові молюски. У світовій фауні відомо близько 15 тисяч видів двостулкових. Це своєрідний клас живих організмів, вони мають свої особливості будови, тож сьогодні ми познайомимося з різноманітними представниками цього класу, а також з тими особливостями, які їх відрізняють від інших класів молюсків. Двостулкові населяють гідросферу від літоралі до океанічних западин 10,8 км. Особливо велика біомаса цих тварин у прибережних мілководних зонах. На суші вони не трапляються. Розміри коливаються від 2-3 мм до 1,5 метра. Двостулкові молюски мають білатеральну симетрію. Їхня черепашка складається з двох стулок, звідти й пішла назва, з'єднаних еластичною зв'язкою лігаментом, а у деяких видів із допомогою замка, зубців і заглибин на стулках. Стулки закриваються при скороченні м'язів замикачів. Ріст черепашки відбувається нерівномірно, що залежить від пори року і умов навколишнього середовища. Унаслідок цього утворюються смуги приросту, за якими можна визначити вік молюска. Передній край черепашки тупий, а задній загострений. У окремих видів двостулкових молюсків утворюються перли. Причиною їх утворення часто бувають яйця і личинки кліща, який паразитує на мантії молюска. Перли можуть утворюватись і внаслідок проникнення у мантію молюска стороннього тіла, піщинки. У разі подразнення мантії виділяє навколо чужорідного тіла перламутр, ізолюючись у такий спосіб від подразнень. Внаслідок заломлення проміння перлина міниться кольорами веселки. Найбільше серед двостулкових молюсків, у яких утворюються перлини, є тридакни. Зокрема, тридакна гігантська, діаметр якої 1,5 метри, а маса тіла до 300 кг. Живе ця тварина в Індійському океані та Чорному морі. Люди використовують здатність молюска утворювати перли і спеціально для того навіть створюють ферми. Ці ферми називаються банки. Голови у двостулкових молюсків немає, тож живляться двостулкові пасивно, переважно дендритом, планктонними організмами, бактеріями, які потрапляють у мантійну порожнину разом з водою. Дихають за допомогою зябр, що розташовані так само у мантійній порожнині по два боки від ноги. Для живлення і дихання двостулкові молюски пропускають крізь тіло велику кількість води, яка крізь ввідний сифон всмоктується у мантійну порожнину і фільтрується крізь зябра.
Кисень, розчинений у воді, надходить у кровоносні судини зябер, а завислі у воді часточки осідають на їх слизовій оболонці. Вієчки, розташовані на зябрах, гонять слиз з осілими часточками вперед до ротового отвору. Усі їстівні мікроскопічні рослини і тварини і органічні рештки надходять до органів травлення, а неорганічні речовини омиваються слизом і виводяться назовні через вивідний сифон. Ось так і відбувається обмін речовин. Нервова система складається з трьох пар нервових вузлів, з'єднаних нервовими волокнами. Вона координує діяльність окремих органів, регулює життєві процеси, що відбуваються у тілі тварин. У зв'язку з малорухливим способом життя органи чуття у двостулкових розвинені слабо. Із органів чуття у них є очі, органи дотику, хімічного чуття та рівноваги, які у представників різних класів розвинені різною мірою. Спереду, з обох боків від заднього замикального м'яза розміщуються темно-бурі буянусові органи, органи виділення, що відкриваються у мантійну порожнину. Вони являють собою видозмінені метанефридії. Транспорт речовин по організму здійснюється за допомогою кровоносної системи. Зі спинного боку, трохи вище нирок, у навколосерцевій сумці розташоване серце, що складається із шлуночки і двох передсердь. Крізь шлуночок серця проходить кишечник. Під шлуночком розміщується праве і ліве передсердя. Серце забезпечує циркуляцію крові в організмі. Кровоносна система не замкнена. Кров тече не лише по кровоносних судинах, а й у проміжках між органами. Подивіться на малюнки. Перевірте себе, наскільки ви запам'ятали особливості будови двостулкових молюсків. А я хочу додати, на нижньому боці між розкритими стулками висувається м'язова нога. Це орган переміщення молюсків. Чимало молюсків, користуючись ногою, заривається в мул або пісок. У багатьох морських представників класу в нозі є бісусна залоза, що виділяє речовину бісус, за допомогою якого молюск прикріплюється до підводних предметів. Двостулкові роздільностатеві тварини. Сперматозони викидаються у воду і разом з водою потрапляють у мантійну порожнину самок, де й проходить запліднення.
Розвиток з яєць личинок глохідій відбувається на зябрах самки. Через вивідний сифон личинки викидаються у воду. Личинка жабурниці має двостулкову черепашку трикутної форми. На вільних краях її черевного боку розташовані зубчики та гачечки. Крім того, з тіла звисають нитки клейкої речовини. За допомогою цих пристосувань личинка прикріплюється до тіла риби і 1-2 місяці паразитує на ній. З часом глохідія залишає рибу і падає на дно. Ще раз хочу вам нагадати назву личинки двостулкових – глохідій. Так от глохідії паразитують на зябрах риб. І за допомогою личинкової стадії ці малорухливі тварини розселяються у гідросфері. Після загального знайомства я впевнена, що ви зацікавитесь цими двостулковими тваринами і з задоволенням перечитаєте підручник. А я додам вам трошки цікавої інформації. Мідія їстівна – це вид двостулкових молюсків, які мають видовжену клиноподібну черепашку і здатні утворювати дуже міцні бізусні нитки, за допомогою яких прикріплюються до субстрату. Молоді молюски можуть добре пересуватися, дорослі ж міняють своє місце проживання лише за дуже несприятливих умов. Мідії чудові фільтратори. За одну годину доросла особина може профільтрувати близько 3 літрів води. М'ясо мідії їстівне, воно містить біологічно активні речовини і використовується для дієтичного харчування. Корабельними черв'яками називають молюсків роду тередо. Це невеликі істоти довжиною до 10 см, які своєю маленькою загостреною черепашкою можуть проробляти ходи у дерев'яних конструкціях, через що вони стають непридатними до експлуатації. А цього молюска ви навіть бачили на берегах Дніпра. Це дрейсена або трикутниця. Вона дуже поширений вид прісноводних молюсків. Тіло невеликих розмірів, до 3,5-4 см завдовжки, з дуже характерним тригранним обрисом черепашки. Дорослі дрейсени ведуть прикріплений спосіб життя. Вони виділяють речовину, що перетворюється у води на міцні нитки, так звані бісуси, якими дрейсени прикріплюються до підводних предметів. Особливо сильно розвинулося поселення дрейсени у великих водосховищах Дніпра, де ними обростають залишки затоплених кущів, дерев, а також гідротехнічні споруди, трубопроводи, що порушує їхню роботу. І зараз на плотинах гідроелектростанціях, на греблях це стало вже проблемою.
У наших проточних водоймах на піскуватих відмілинах трапляється перлівниця звичайна. Довжина її від 9 до 14 см, а висота тільки 4 см. Стулки в неї товстостінні з добре розвиненим перламутровим шаром і закриваються за допомогою замка. І цю властивість перлівниць мати товстий перламутровий шар використовують для виготовлення сувенірів, гудзиків. Морські гребінці є групою молюсків, яка поєднує представників двох родин. У Чорному морі зустрічається лише один вид гребінців – гребінець чорноморський. Ці молюски мають широку віялоподібну черепашку, забарвлену в різні кольори. На відміну від інших морських молюсків, морські гребінці ведуть відносно активний спосіб життя, пересуваються короткими стрибками. При цьому стулки черепашки відкриваються, а потім швидко стуляються, і вода, що виштовхується з порожнини молюска сильним струменем, сприяє його пересуванню. Такий спосіб називається реактивний рух. Живиться морський гребінець, фільтруючи воду. А жабурлицю ще називають беззубка. Цей молюск живе на дні водойм, до половини занурюючись в мулястий ґрунт. Черепашка його має розмір до 10 см завдовжки. Передній кінець тварини заокруглений, а задній дещо загострений. За допомогою ноги беззубка може повільно повзати по дну від 20 до 30 см за годину. А якщо беззубку потурбувати, вона швидко втягує ногу і за допомогою двох м'язів закриває черепашку. У жабурлиці, на відміну від перлівниці, тонкий шар перламутру, тому використовувати її не можна для виготовлення сувенірів. Ну і найбільшим із двостулкових молюсків є тридакна велетенська, яка може досягати 1,5 метра в довжину і мати масу до 300 кг. Справжнім царством тридакн є великий бар'єрний риф біля берегів Східної Австралії. Тож давайте запам'ятаємо особливості двостулкових молюсків. Двостулкові – це група молюсків, які мають симетричне тіло з добре розвиненим тулубом і ногою, але без голови. І по способу живлення це чудові фільтратори.